Гірська громада активно впроваджує найкращі практики для чистого довкілля. Компостування – це проста і корисна справа. Це допомагає зберігати природні ресурси та наше довкілля.
Ми компостуємо вже більше 10 років. Всі рослинні залишки, що утворюються в нас на городі. Це листя, трава, бадилля, газонна трава та рештки овочів та фруктів. І дуже гарні помічники нам в цьому, які переробляють ці всі рештки, це хробачки, які живуть більше 16 років і утворюють із рослинних рештків добриво. Компостуючи садові відходи, ми зменшуємо свій сміттєвий пакет на 53%. Цим самим ми зберігаємо наше довкілля.
Нічого з садових рештків ми не викидаємо у смітник. Все компостуємо. Бур'ян, садові відходи, гілочки, трава скошена. Потім все це ми використовуємо в теплих грядках. Після розпаду бур'яну для теплих грядок він дає тепло та поживні речовини, після чого ми маємо гарний урожай.
Всю скошену траву з ділянки ми не викидаємо, а компостуємо. З нашого компостеру ми отримуємо добриво, яке підживлює наші дерева та кущі. Для них це дуже корисно.
Долучайтесь, компостуймо разом!